Алло.
Алло!
Живчик, моя любов.
Твоя любов — це сусідська собака.
Так, собаку не обіжай, ми її подкармлюємо. То на зиму на следующую заб'ємо.
Ай, а я є, блядь?
Да.
А чого я себе не бачу, блядь?
А, подожди.
Сука, блядь, заберіть в нього рацію, блядь, это ёбнуться можна. Сука. Дивись, продамо машину, отгуляємо нормальну свадьбу. Чула?
Та не продамо ми машину.
А за що свадьбу гулять, Карин?
Ти що, мене не любиш?
Получается он.
На інкасаторах заробимо.
Задача у нас такая. Я сейчас быстренько спускаюсь в магазин, возвращаюсь
Інкасатора катає.
И продаем нахуй Ауди.
Ні.
Мне идея очень нравится.
Не піддакуйте там.
Законектом. Завантажити.
Цілуй мене, Вітальчик, потрясує твій анальчик.
Паша, ну я тебе такого не ожидала, чесно слово.
Молчать. Цілуй мене і баби, покажи свого банана.
Що за херня? І помінять не можна.
Цілуй мене і Юрчик, покажи ти свій огурчик.
Весь одяг, всі аксесуари знімайте, лягайте на стіл.
Тільки демку не виключай.
Угу. Не рухаться потім, як ляжете. Піде!
Поїде.
Мгм.
Боже, що тут?
Ого, що тут происходит?
А по мощності буде як стаціонарний комп'ютер.
Все решено, мама. Я гей.
Та ти виключи!
Папа, я гей.
Ну дурак ти ёбаный.
Я эту песню петь не буду. Всё. Мы с самого начала обговаривали. Какой гей, блядь?
Та ну дурачок, блядь, Віталя.
Хуей, блядь, Костя, ты знаешь, что это пидорасти? Напиши, блядь.
Нахрена ти його включаєш у войс?
Блядь, зараз вас там, блядь, застрелять.
Блядь, бабай, скажи йому щось нахуй, блядь, бо, сука, без маєтка будем, блядь.
Це пиздец, блядь. Там стоїть, сука,
За 15 днів він проплатив маєток на 20 днів.
Слухай, там стоїть 54, блядь, одессита, нахуй. Что сделают? Рядом банкомат, блядь. А це включає, блядь, мама є гей, папа є гей, блядь.
А таку хуйню йому максимум, мені кажеться, 15 днів.
Не, все, я больше
Да.
Пиздец.
Я поїхав. Да, мені ще треба один раз іксануть, блядь, тих їбучих танках, їбаних, блядь. Пізда, скільки в мене днів? Ну дай я вийду, блядь, місяць 100% є, нахуй.
У мене до февраля вже.
Я їбу, мене до лютого, нахуй.
А от февраль це не лютий?
Ні, це ж лютий.
<laughs>
Артем казав, у нього
Будем тебе женить з цим, з Авіто будем тебе женить.
Пошел ти нафіг, чорт, блядь, поняв, вонючий. Це твій коріш там лучше був.
Будеш його лупи там в пожарки, нахуй.
Ти як мопс, поняв? Ти ж як мопс став, каже, блядь, сосал я или не сосал, я не помню, каже вже, блядь. Как мопс, блядь, став.
Я уже не помню.
Я уже не помню, блядь.
Не, я хуй не сосал, это точно.
Ну Точно, блядь.
Блядь, нахуй оно мені надо.
Віталік, ти щас приїхав?
Motherfucker, bitch, please stop the play.
Я не знаю, це що, завод по маслу, блядь, моторному, блядь. Или тебе, сука, иконка, блядь, в виде BMW, нахуй, я не понимаю. Просто что ты делаешь? Тебе, сука, на заставке на рабочем столе, блядь, на телефоне, нахуй. В родителей всех стоит тоже BMW. Типа, блядь, тебе собака з бірочкою бігає BMW, нахуй. Я не можу понять, на воротах висить на оцьому, блядь, острові тоже BMW.
Тебе на Очки, татуха, БМВ,
блядь, тебе вибрито на лобку BMW, блядь? Дядя, я не могу понять, ебать, что за хуйня? Ты типа, блядь. Ты, сука, молодый, блядь, ты не сможешь ей продержать. Какая нахуй БМВ?
Sesh, all I want boys get to the mother boys we can't.
706?
Алекс, Алекс, Алекс.
Що?
<laughs> Пошли.
Бачу, 706, да?
Пошли, пошли за мной, пошли за мной. Заходь в банк.
Бля.
А де Андрій?
Блядь. Блін, воно буде
Нічого личного, ми просто з Баду.
Пожежники з Баду.
Побачимося.
Віталій, ти її в Єгора посадив.
Єгор, здорово, привіт.
Привіт, бро.
A word you say. We don't know your name.
Так, куда на маєток їхать? Сосал?
Да.
Can't hang with the gang crowd, jumping with the bass keep.
Ребята, ребята, до нас інкасатори докопались. Подмогу, надо подмогу, подмогу, дуже сильно багато.
А що вони тобі відповідають чи ні?
Прийом, ребятка, в палетку.
Та воно ж пишуть, воно тебе немає в чаті?
В палетку надо подмогу, в палетку. Вони у нас на хвосте, вони у нас на хвосте, ребята, на хвосте обходят нас. Срочно помощь в палетку. Ё-моё, подрезать, все, ребята, не надо помощь.
Тюха, молодець.
Banging. All I need's dope, so I gotta
Приветики, пистолетика. Алина, вставай.
Аліночка, вставай.
Get paid. Never see me on the stage, just some money is a
Тупо за фінал, блядь, меча. Сука, ёбаный в рот.
О, надо, щоб ти мені, Віталік, сказав, як та хуйня називається.
Отак, хорош, в ноги його.
My head's in 80, my
Не зли, блядь, бо я скажу, ти, сука, блядь, вірти в Авіто купив.
Ой, їдемо на дальняк.
Осуждаю. А й в натурі, блін, може сказати і посадять.
І будеш тоді на свап GTE двойна бутилка горлышко.
Та-та-та-та-та.
Да, і отак от делать. І
Так, десь, бо я вас зараз усіх покікаю.
Щас надо нову робити, типу, поговорку.
Блядь, ну Вета, ну, блядь, не зайобуй.
О, їбать тебе в ногу, блядь.
T240, my blood.
Стоїть у нас перед хатою.
Опа. Щас.
Алекс, давай. Ти подиви статі.
Блядь.
Так, я пішов в магазин, а ви там розбирайтесь.
Подожди. Та куди ти поїхав, стій, Віталік? Ми будемо базарить. Фінт 165.
Сам що?
Павер.
А мені ніхто не скидував 100 тисяч?
Павер, це ти до мене прийшла? Павер.
Чуєте? Мені ніхто не кидав 100 тисяч, случайно?
Ні, вроді.
У мене кудись 100 тисяч на счету.
Павер. Ти тут.
Ну, я ці гроші не віддам, конечно, но може хтось ошибся.
Що, хлопці, як справа?
Павер, Павер.
Ого. Це ти зарядив. Це ж, а це не то, що ми колись на маєток привезли, а воно, мабуть, сюди і зайшло.
4K in my dope, you
Паша, Паша.
Віталь, ти нахуй.
Loaded. If they
Это.
Ну, в принципі, на моє так.
Сука, я сейчас, блядь, поїду сам сюда, установлю ті йобані паски, нахуй, блядь. Прив'язать тебе той палкой по спині, блядь, уебать раз, нахуй, заебал, блядь.
Бог любить
Сука, тобі, блядь, жалко 400, блядь, тисяч, нахуй, алло, блядь.
Сколько нахуй?
Сейчас поїдем, сука, фармить, нахуй, йобаний рот.
А, ну
Забрав Мануса, скажи, що просто покататися, а сам продаєш, що тобі паски.
Я все чую, якщо що. Дурачок?
Ой, бля, отключи його, я ще раз це скажу.
Call it with a price, we don't
В натурі жопи нема в таких штанах широких.
Прикинь, да? Такі штани еле прикрили розвалену жопу твою.
Answer that. Tryna fuck around.
Що це таке?
Костя, стань біля нас. Стань слева від мене, Костя. Що ти став?
Я сталося.
Та між нами стань.
Ти став як, блядь, кобилі. Ти походка підерська, блядь.
Bitch, we don't handle that.
Чаєчку.
Це ти щось как будто друге в рот запихнув.
They ain't call it with a price.
Слухай, кореш розказував. Каже, та я, їбать, не кончаю, типа, довго туди-сюди, їбать. А, типа ж пацани, а як так, їбать, що ти там делаешь? Він каже, та я просто думаю про дохлу собаку, <laughs> каже.
Ні, ну це да, це понятно.
We don't answer that.
Ну, просто много хто каже, що, ну, типа, блядь, якась втора чакра відкривається після роду.
Ні, кажуть, що це, типа, до роду дуже добре, типа, зайнятися легесеньким таким от сексом, понял?
Ну це да.
Щоб матка лучше відкрилась там от це. Тільки не таким, щоб так легко.
Прикинь, в палаті вже коли роди йдуть, їбать, колода її стоїть.
До мене коли там
Причому врач, їбать. Каже, це так надо.
Fuck around, bitch, we gon'
О, руки за
Доброго дня, руки за спину.
Визиваємо поліцію, нахуй, стоять.
голову.
Прикинь, він висадився.
Визивай.
Все, я визиваю ментов.
А то вони нас грабують, блядь.
А ну включи 415 база ответь.
Сейчас.
А де він пропав? Він к'юшнувся.
К'юшнувся.
Долбоёб.
Сука. Боже, яка конча.